Вітаю вас, шановні поціновувачі рукоділля! Сьогодні ділюся з вами своїм досвідом вишивання хрестиком. Це цікавий і доволі простий метод, при якому у мене виходить акуратний вигляд як і з лицевої, так і з виворітної сторони виробу. Для мого виробу я ось так виконала паралельно два ряди. Також я покажу виконання переходу в кутовій частині виробу. Вишивку виконую, ідучи знизу вверх. Закріплюю робочу нитку і протягую голку для виконання першого хрестика. Виконую нижній стібок, направляючи вістря голки вниз. Бачите? Виконую верхній стібок, вістря голки вверх. І одразу переходжу до виконання наступного хрестика. Ось нижній стібок, вістря вверх, верхній стібок, вістря вверх. Бачите? Одразу до наступного хрестика, вістря вниз, нижній стібок виконаний, тепер вістря вверх. Бачите? Верхній стібок, хрестик готовий. Знову нижній стібок, верхній стібок, одразу переходжу до наступного хрестика. Добре було б спершу спробувати виконання цієї вишивки на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Так само можна підбирати необхідні матеріали та змінювати величину хрестика. Я використовую канву і яскраві бавовняні нитки. Ось бачите, я накрила початок робочої нитки вишитими стібками. Так само я закріплюю робочу нитку по завершенні вишивки.
Зверніть увагу, зараз я виконую кутову частину виробу. Ось бачите, виконую верхній стібок і одразу переходжу до наступного хрестика. Зверніть напрям руху голки, виконую нижній стібок, вістря, бачите, куди спрямоване? Нижній стібок, тепер верхній стібок, хрестик готовий, знову нижній стібок. Для зручності виконання я повертаю виріб і далі продовжую вишивку.
Зверніть увагу напрям верхнього стібка. Бачите? Виконую так вишивку необхідних розмірів. І ось лицьова сторона моєї вишивки. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була OkSana Blahuta. Зробіть цю красу.